Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні суботній вечір, а в суботу ми маємо великий з Дмитром Макашовим ефір, підсумковий ефір на його каналі Дмитро Ньюс, де розбираємо по деталях актуальні події. І тому поєднувати на один вечір два аналітичних записи, два аналітичних матеріали, я думаю, що це буде перебір і для мене, і для вас. І тому традиційно в суботу ввечері я роблю додатковий повторний випуск з відповідями на ваші запитання. Отже, радий запросити вас до двісті першого вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. І відразу переходжу до відповідей. Пане Тарасе, що для вас означає перемога України у війні з Росією? Яка подія має відбутися, після якої ви впевнено зможете налити келих вина і сказати: ми перемогли і в цій війні поставлена крапка? Маю на увазі реальні події, а не коли ми проснемося, на місці Росії буде глибоке синє море, в якому плавають дельфіни на пляжах Сумської, Чернігівської, Харківської, Донецької та Луганської областей, котрі стануть морськими курортами. Ну, у вас хороша фантазія, у мене трошечки е, менш е, е, райдужні уявлення веселкові. Я захоплювався Василем Кожелянком, на жаль, помер, неймовірний український письменник, і в нього в романі «Тероріум» є інша перспектива, що Україна вибудувала якийсь страшний мур, за яким якісь монстри важать все інше, тому що Росія в себе вдома влаштувала ядерну війну, одні одних перенищили, там самі якісь там стали мутанти, ще щось інше, від них відгородилися, ніхто в Україні навіть знати не хоче, що за тим муром відбувається. Ну, <laughs> ще раз кажу, це ми поговорили про різні уявлення казочки гарної. Насправді, поки що нікуди не дівається. Є кілька елементів, з яких я для себе складаю поняття перемоги. Ну, перше, повноцінної перемоги не може бути до моменту повернення всіх окупованих територій. Ну, це є просто навіть формальна річ. Не можна назвати перемогою, коли ви не повернули те, що у вас окупували. Мова йде про міжнародно визнані кордони. Ми можемо багато собі, знаєте, особливо коли там дехто вип'є, починає розказувати там і про Кубань. Дуже добре. Тільки уявіть собі, що ви добавите до нашого такого дивного електорату, який голосує, самі знаєте як, ще мільйона півтора людей, які точно настроєні багато в чому позаукраїнські, антиукраїнські, і точно не добавлять нам чистоту <coughs> на наших виборах і європейських перспектив. Те ж саме по Воронежчині, по всьому іншому. Колись можна буде там шукати якісь методи, як впливати там, щоб там щось відроджувалося українське. Те саме стосується колишніх західних етнічних земель України. Маємо тільки працювати з тими країнами, щоб там зберігалася наша культурна спадщина, національна і все інше. Є міжнародно визнані кордони. Ми хочемо жити в сучасному світі, ми маємо боротися за свої кордони. Тому пункт перший. Обов'язкова, але недостатня умова. Повернення до міжнародно визнаних кордонів України. Пункт другий.
Ну, є ідеал, звичайно, море, океан там не буде, не появиться, а от помріяти можна? Розвал, розпад е, рашистської нинішньої імперії. Ніхто не передбачав, я ж половину свого життя фактично прожив при Союзі, я ж пам'ятаю, ніхто, навіть під час Горбачовської перебудови на початку її, не передбачав, що відбудеться розпад Союзу. Рано чи пізно кожна імперія піддається розпаду. От, мені здається, обрання Зеленського, у вас там будуть інші питання, там ми будемо сперечатися з вами, але мені здається, воно підштовхнуло до того, що в Росії появилося нове дихання. Вони трошки довше проіснують, тому що Україна стала жертвою, а їм потрібна жертва. Але колись ця імперія розпадеться. Тому абсолютна, абсолютна перемога, як вже абсолютно достатня, це буде в випадку, якщо припинить своє існування оце імперське утворення. Воно штучне, воно не має права на існування, і це, звичайно, але це поки що мрії, але це, звичайно, завершення перемоги. І між тим є певні перехідні стадії. Ну, перше, перемога без репарації і покарання винуватців – це не буде певна повна перемога, але це теж відносимо туди до дальшої частини, тому що, судячи з того, як пішли події зараз, <clears throat> яке ставлення зараз і до української влади на Заході, і до наших е, заморожених рашистських грошей і всього іншого, зараз нам це не світить. Тому перемога вже буде не повною, але ми поки що говоримо про отой прийнятний мінімум. А далі прийнятний мінімум. Це все одно перем... закінчується війна якимось договором. Очевидно, що, на жаль, це не буде договір про капітуляцію Росії. На щастя, ми <clears throat> вже, напевне, не капітулюємо самі. Хоча поки що наша влада зрозуміло зробити неможливо. Ми програємо вже війну, яку вигравали. Але в будь-якому випадку, навіть після виходу на кордони захоплених нас територій, ми маємо підписувати якісь угоди. Це мають бути достатньо мудрі угоди, які будуть передбачати в тому числі якісь обмеження для тої Рашистської Федерації, якісь демілітаризовані зони тощо. Без цього це не буде достатня перемога, тому що відновляться обстріли дуже швидко, навіть не буде вторгнення, будуть диверсійні групи заходити тощо. От щось як між двома Кореями, це вже є певний варіант, який є теж необхідною складовою для перемоги. Це те, що стосується зовні. Основний аспект перемоги, який дає дуже серйозні гарантії на майбутнє, не стопроцентні, але дев'яносто дев'ять відсотків, це обов'язковий вступ України в НАТО. Без цього я не відчую перемоги, тому що я відчуватиму весь час загрозу для своєї країни. І ще один момент. Цей момент, оце, я ж казав, ви написали кілька, по-моєму, три чи більше запитань, і в деяких з них ми будемо дуже з вами сильно сперечатися. Отже, От одне з них – це те, що для мене буде перемога, коли в Україні буде влада, яка буде думати про захист держави, а не про те, як заглядати в очі Путіну. Для мене такою людиною і такою системою побудови захисту держави є та система, в якій працювали, та, та система координат, в якій працювали Порошенко і Турчинов. І вся команда, яка працювала тоді на захист України, на оборонку, на зміцнення армії, на мотивацію тощо. От для мене цей момент матиме значення. Я так розумію, що ви зараз дуже обурюєтеся, тому що ви там Порошенка ненавидите. Я, правда, так і не зрозумів, за що з ваших інших питань. Абсолютно не зрозумів. Але це щось таке дуже суб'єктивне в нас. Там люди не дебіли, не треба їх вважати дебілом. Ну, не знаю, не знаю. Якщо голосували проти, а не за, я вже цього якось не до кінця сприймаю. Менше з тим, це до інших питань в ліс. Отже, ще одна складова – це те, що в Україні сформують і хоча б два скликання, дві каденції пробуде в повному обсязі влада, яка буде думати про безпеку своєї держави, а не про заглядання в очі ворогу. Ну і максимальне ментальне відгородження від Росії. Ота той скандальна історія з якимось рашистським, тупим серіалом, про який в самому Рашистані вже там розказують, виправдовують його: ні-ні, это не из-за сериала убили подростка на остановке транспорта, это не из-за сериала избили до полусмерти, это просто избили, это у них такое настроение было. Це цитати слідчих російських і там їхніх урядовців. Я забувся, як він там зветься, але от він раптом став фактором української молодіжного е, руху. Українці хочуть дивитися лайно. Бригада три тільки ще гірша на порядок, там хоч якась інтелектуальність була, а тут повне лайно. От коли вдасться вибудувати свої протидії, в тому числі навіть свою субкультуру. От колись е, Андрій Кокотюха почав писати твори субкультури. З нього насміхалися і казали, навіщо писати цю бредоту? Ми ж пишемо велике, мудре, вічне. Він казав, то не будете писати, будуть читати російське. От детективи, от бандитська навіть якась певна романтика, все одно її будуть шукати. Мені це дуже не подобається. Її будуть шукати, оце створити і відгородитися намертво навічно. Отже, підсумовую, повернення на, на межі наших територій, послаблення Росії, бажано розпад, якщо ні, то якесь послаблення на тому рівні, коли можна вибудувати якісь демілітаризовані зони тощо, і угода, яка буде дуже обмежувати можливості Росії, в тому числі по озброєннях, по всьому іншому, дуже бажано, хоча це не є кінцеве. Україна в НАТО. Е- і ці моменти пов'язані з ментальним відгородженням від Росії назавжди. От, власне, це основні принципи. Я це цього хочу. Без цього я не буду вважати, що Україна стала повністю переможцем в цій війні. Наступне. Пане Тарасе, вам вітання та подяка за працю і вам дякую. Чи можливо перезахоронити Степана Бандеру в Україні, адже він народився на території нашої держави? Дякую за відповідь. Слава Україні, слава З С У. Героям слава.
В принципі, все можливо. Є маленька проблема. У Степана Бандери є близькі родичі. І тому не можна без їхньої волі цього зробити. Якщо їхні родичі наполягатимуть на тому, щоб перезахоронити в Україні, українська держава має зробити все, щоб це відбулося. Це є пункт перший. Пункт другий. Мені здається, що перезахоронювати в Україні наших видатних героїв, які сьогодні похоронені в інших державах світу, напевне, треба все-таки не просто десь на цвинтарях бозна-де, а створити певний національний пантеон. Про це вже не один раз ішла мова. Навіть коли я був депутатом, навіть законопроекти подібні появлялися в Верховній Раді, а потім воно десь гинуло, зникало, забувалося. На мій погляд, це був би дуже добрий варіант. І тих, кого можна перезахоронити, і тих, хто розкидані по всьому світі, повернути. І, відповідно, врятувати їхні останки. Я не впевнений, але мені здається, що по кількох з них, зокрема в Швейцарії є перезахоронені, там гетьмана, скажімо, Скоропадського, здається, в Швейцарії він похований. Я не впевнений, чи, от, чи він, чи хто, я вже не впевнений дуже, я тут не є добрим спеціалістом, тут треба вам В'ятровича питати інших, хто де розкиданий в світі, але в деяких з них виникають проблеми з тим, що їхні могили з терміном давності і родичів вже нема, можуть бути просто знищені, перекопані і забуті. Оте, що сталося з Олександром Олесем, і щастя, що в останній момент здогадалися і все-таки врятували його прах і перевезли в Україну і урочисто перепоховали. Не в меморіальному, це в якомусь кладовищі, на Лук'янівському кладовищі в Києві, але добре, що хоча би так вдалося зробити і врятувати їх від знищення повністю. Тому насправді ті два питання тих, кого є живі родичі, родичі мають дати згоду на таке перезахоронення. Поки що про це не було мови. І друге, ми маємо їх все-таки перезахоронити в гідному місці, в гідний спосіб, з великою повагою і чітко визначитися як. Поки що, я думаю, до цього не дозрілося. Знаєте, хоч би чому? От меморіал захоронення, меморіальний цвинтар для загиблих в цій страшній війні, яку влаштувала Україні Росія. Було в рішення, воно було проголосовано в Верховній Раді, передали на підпис Зеленському. Він з порушенням закону від червня місяця не підписує, хоча в нього є тільки два тижні підписати або накласти вето. Стефанчук, який зобов'язаний, коли не підписано, вчасно підписати сам, вчинив злочин. Ну, Стефанчук взагалі кримінальний злочинець, який буде сидіти в тюрмі. Я дуже надіюся за всі свої злочини. Він вчинив злочин, коли через два тижні він не підписав закон замість президента. Це напряму написано в Конституції. Цей закон зневажили. Меморіальний цвинтар поряд з цвинтаром жертв репресій сталінських Биківні.
Але це Броварський напрямок. Там, там цінна дуже земля. І хтось зі слуг подумав, ми ж цю землю можемо подеребанити, нащо нам там героїв хоронити? І тому вчора чи коли проголосували ганебний закон проти волі е, е, родичів наших загиблих героїв про поховання з протилежного боку від Києва, недалеко від сміттєзвалища і фактично на місці поховання німецьких солдатів, нацистських солдатів Другої світової війни. Це Зеленському захотілося вслід за Путіним розказувати, що українці нацисти, дивіться, їх ж в одних могилах ховають. От доки є така зневага до українських героїв, і тих, що зараз загинули, і хто, що колись загинули, доти, я думаю, з цим, може, не треба спішити. Але там, де є загроза для поховань, треба перевозити. Могила Степана Бандери не загрожена, за неї дбає українське консульство в Мюнхені, вони там дивляться, вони приходять, вони доглядають, українське посольство про це не забуває, українська потужна громада є в Мюнхені, про неї не забудуть, і є родина. А от про інше треба дуже потурбуватися, ми можемо їх втратити назавжди, так як ледве не втратили Олександра Олеся. Ідемо далі. Доброго дня, пане Тарасе. Чи знаєте ви, де зараз кривавий пастор? Ну, про Олександра Турчинова йдеться. Чому б йому не вийти на спілкування з Майклом Джонсоном по лінії Баптистської церкви? Серед прихожан саме цієї церкви дуже багато представників української діаспори. Можна було б організувати тур по США, виступати у церквах. Значить, пішли по пунктах. Пункт перший. По дрібничках. Українська діаспора в основному не є все-таки Баптистській церкві дуже мало. Є, безумовно, є, але дуже мало. В основному це греко-католики і автокефальна православна церква. Там є кілька православних церков, вони всі канонічні, вони визнані е, Вселенським патріархатом, вони не входять в П Ц У, тому що тут є певні обмеження, тому, ну, не дуже. Пункт другий, я ж, як завжди, люблю йти з кінця. Організувати виїзди, поїхати і разом виступати, ну, з ким? Спікером Палати представників, не буде він цим займатися. Не буде, повірте. А Турчинова не випустять. Турчиновим його би так хотіли знищити. Я не виключаю, що одна, не перша, але десь десята підстава звільнення Хоренка, оскільки Турчинов воює десь у лавах сил спеціальних операцій, розробляючи певні події, все, можливо, ця влада, знімаючи Хоренка, який прикривав і Бурбу, і Турчинова, і інших, можливо, дуже хотіла до них добратися, якимось чином зробити так, щоб вони випадково загинули. Тому не випустять його за кордон, в принципі, взагалі, от просто взагалі, заблокують будь-яким чином, ще й постараються знищити. Тому доки війна, давайте не гратися в ці ігри. Друге, третє. А тепер, що стосується вийти на зв'язок з Майком Джонсоном, який так, він баптист. Знаєте, в Америці, ну, Америка консервативна країна, насправді, і вона в основному не католицька. От Байден другий за всю історію президент-католик. Вона протестантська. Різні протестантські конфесії, баптисти різних конгрегацій дуже багато. Це більша половина Америки. Це ми собі уявляємо, знаєте, десь, особливо той, хто ніколи не стикався з кимось протестантськими церквами. От я почав недавнього часу багато спілкуватися, і для мене вони стали теж дуже широким велетенським полем. А при тому, що я греко-католик. А коли ви ніколи з ними не стикаєтеся, от ви живете в рамках десь православної церкви України, греко-католицької, вам здається, що вони там всі дуже об'єднані, вони всі один одного в лице знають, вони всі там взаємно тримаються. Ні, це так само, як сказати, от я православний, скажіть, скажете, і он ще там якийсь там чоловік десь там на іншому кінці світу, він теж православний. Ми можемо разом щось там почати робити. Ні, це є велетенське поле. Там з трьохсот мільйонів населення двісті п'ятдесят мільйонів, напевне, баптисти чи інші православні подібних до них конгрегацій. Е, тому це не працює, це не діє. Там діє політика, там релігійні обставини виставляються хіба що в окремих випадках, коли йде мова, і то політична мова, про ставлення до абортів, до ставлення до одностатевих шлюбів, до подібних речей. У всьому іншому діє політика. І якщо влада блокує виїзд п'ятому президенту на заходи, де серед них от молитовний сніданок був теж один з заходів, не головний, а один, де Порошенко мав бути разом, сидіти поряд і виступати також разом з Майком Джонсоном. Ця влада заблокувала, бо а раптом домовиться, а раптом вийде так, що зробить. А вони ж вже з Путіним домовилися, там, чи з Патрушевим. Вони вже домовилися, щоб капітулювати, здати, корейський варіант, розділ України, вони вже все вирішено. Кожен, хто може щось допомогти і змінити, раптом стає ворогом. Ми ж не забувайте, в нас же ж влада, зра-, влада зрадників. І тому цей варіант, він звучить красиво, трошечки чуть-чуть наївно, але це добре, це дуже хороші ваші пропозиції, поривання, але він неможливий на сто процентів. З тих ста процентів сімдесят п'ять процентів це повне блокування українською горе владою. Ще двадцять п'ять процентів це внутрішня просто обставини в С Ш А. Там так не працює. Те, що ти одновірець одної конфесії, а в них же ще є різні конгрегації, різні конфесії, е, баптистів теж, це ж ми говоримо про загально протестантські, то це не означає, що тобі будуть йти на якісь поступки разом з тобою їхати по С Ш А. Ні, це так не працює. Ідемо далі. Доброго дня, пане Тарасе. Як думаєте, якщо знімуть Залужного, буде хоч якийсь опір, як до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого чи знову на заклання Москви сто років? Ну, давайте так. Я не буду таким песимістичним, я просто нагадаю, чому названо тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Це, ну, це період, коли фактично останні залишки партизанського руху УПА добивалися законами ен ка ве ес, і ще коли вони ще самі могли битися, виходити не просто в криївках переховуватися, а брати, проходити бої, ще могли десь в якихось окремих ділянках воювати. От про це згадка. Тобто, ну, ви робите припущення, варіант, який був актуальний двадцять четвертого лютого.
Захоплене повне України, і ми переходимо на партизанську боротьбу. Хто не втік чи не пішов десь в ліси, десь в криївки, підпільне становище, а є українським патріотом, тих всіх уб'ють. Щоб він не заважав Москві, щоб він не заважав оцій нашій нинішній колаборантській владі. Всіх би знищили, так як в Бучі знищили просто представників педагогічних професій, аж до виховательок в дитячих садках. Вони зі списками йшли від будинку до будинку, де працюють люди, вчителі, вихователі, викладачі, і просто тупо всіх розстрілювали. Отак би було з нами у такому випадку, як відбулося двадцять четвертого лютого. Ті, хто хотіли б вижити, мали б дійсно йти в якусь партизанську боротьбу і воювати звідти. Зараз вже цього не буде. Зараз зняти Залужного – це вже не під загальну капітуляцію України, тому що сама Раша вже зрозуміла, Україну військовим шляхом окупувати неможливо в принципі. Вони хочуть прорватися, захопити Авдіївку. Я, до речі, дуже прошу пробачення, в якомусь з минулих випусків я просто обмовка була, я сказав Іловайськ. Мова йде про Авдіївку. Вони хочуть, щоб їм здали Авдіївку, і ця влада хотіла здати, а Залужний не дав. І тому проти Залужного ненависть. Там мова йде не про Україну, там йде мова про певні смуги в районі лінії фронту, особливо по Донецькій області. Наші торгуються з Москвою, це було видно на Мальтійському саміті так званої формули миру. Яка формула миру? Формула капітуляції, де згадали чомусь про Запорізьку АЕС, тому що наші хочуть вимовити Москви, щоб Запорізьку АЕС віддали нам, щоб лінію провели так косо десь в іншому напрямку. Але там ті кажуть, тоді дайте нам Донецьку область всю. А ну а як? А Залужний не дасть. Не буде такий варіант. І от тому така ненависть до Залужного. Але насправді зараз вже мова й не йде про зовнішню окупацію. Тому те, що аналогія з п'ятдесят четвертим роком не спрацює. А мова йде про внутрішню поступову повзучу окупацію, про перетворення України на Росію зі середини. І тому колись це може стане актуальним, але не зараз. А зараз зняття Залужного, ну, дуже сильно погіршить атмосферу в Україні і, і викличе певне збурення, певний неспокій, ну і, напевне, що зіграє на руку ворогу. І тому є ті чутки, що в Америці дуже жорстко попередили оцих емісарів Зеленського, цю несвяту трійцю, яка туди їздила, якщо вони протягнуть руки до Залужного ще раз, то можуть полетіти не просто голови, а можуть полетіти банківські рахунки. Це для них набагато страшніше. Офшорні рахунки можуть бути на них, американське міністерство фінансів може накласти руку. Тому, я думаю, зараз трошки стишаться, але ну, не вспокояться, тому що цих завдань, я вже про нього говорив. Піти на договорняк з Росією якомога швидше, провести, доки ми очуняємо вибори, і узурпувати по максимуму владу. От десь так.
Пішли далі. Пане Тарасе, дякую за вашу роботу. Питання. Які дії потрібні зі сторони влади і суспільства, щоб було нормальне відношення до мобілізації, нормальне ставлення до мобілізації? Бажаю здоров'я, дякую, Вікторія Савутич. Знаєте, я думаю, вже запізно. Вони зробили все, щоб не могло бути нормального ставлення до мобілізації. Вже в цій війні, яка зараз іде, вже буде проблемно з мобілізації, зі служби вітчизні, з захисту України. Зробили якесь страшидло, зробили покарання, зробили, ну, пугало, опудало зробили, яке викликає відторгнення. Це міг зробити таке тільки ворог. Все, що робилося, робилося умисно для цього. Я вже не один раз казав, я не вірю в те, що всі ті проблеми, які в нас виникають, вони від того, що у нас при владі ідіоти. Ні, вони не ідіоти. Серед них дуже багато відвертих зрадників, а є ті, які світоглядно є, ну, латентними зрадниками. І тому небажання продовжувати війну проти Росії, бажання сісти знову посередині, домовитися, щось віддати Путіну, он же имеет право, а щось від нього виторгувати в них є основним. І тому, і тому билися по всьому. Б'ють далі по волонтерах, бачите, б'ють по оборонному комплексу, бачите, б'ють по Залужному. Те, що треба доказувати, і що це йде особисто від Зеленського Єрмака, ні від якоїсь Безуглої. Ну, ми ж мудрі люди, ми це прекрасно все бачимо. Веніславський один серед слуг пробував десь виступити проти неї, його відразу звільнили з посади, на якій він був представника президента у Верховній Раді. Ну, в мене до нього куча претензій, але в цьому плані він поводився як порядна людина, от за це відразу ж і зняли. Б'ють по репутації Збройних сил України, приниження, б'ють по забезпеченню Збройних сил України, б'ють по поставках в Україну. Ви бачили, що Зеленський повністю ігнорує блокаду України на Заході. Відверто ігнорує. Згадайте, як він проти зерна, зернових обмежень, що він витворяв, він в ООН про це кричав. Зараз все в порядку, все спокійно. Це ж армія заблокована, це ж економіка заблокована, це ж постачання військових підприємств заблоковане, а нам, а нам не треба перемагати. От в чому вся штука цього. І мобілізація – це теж частина дискредитації. Я відразу вам скажу, коли появилася перша інформація про зловживання, скажімо, одеського воєнкома Борисова, я вам скажу, коли. В травні місяці, не цього, минулого року, дві тисячі двадцять другого року, я писав в травні місяці двадцять другого року про цю історію. Мені одеські волонтери принесли кучу інформації, я її описував. Мені було відомо. Ви думаєте, Зеленському не було відомо? Все йому було відомо. Вони, перше, ті воєнкоми ділилися, табличку ділення знали, наверх віддавали. Друге, Вони виконали ту функцію, яку влада хотіла – дискредитація армії, дискредитація служби в армії, захисту України. І саме це вони зробили. Більше того, я вам нагадаю, стаття в Тайм Саймона Шустера, замовна відверто стаття з Банкової. Просто він написав не так, як вони хотіли. І в йому представники ж Зеленського так роздобріли, вони ж знали, Зеленський і Єрмак підтримують цього Шустера, значить йому можна все говорити. І вони розказували, що це Зеленський зірвав мобілізацію своїми дурними, а я думаю, не дурними, а відверто провокативними діями. Тому відновити вже не вдасться, просто не вдасться. Доки йдеться війна, треба вже вишукувати якісь способи. Тільки головне – перестати робити те, що робиться зараз. От припинити, оте, що в Косино робилося на Закарпатті, те, як відбувається демонстративно показові акції затримання, це припинити. Чи є нормальні способи? Слухайте, їх є тисячі. Перестаньте робити прямі провокації під телекамери. Це робиться для дискредитації країни, це робить ворог. Тільки цей ворог має не російські, а українські паспорти. От і все. Що надалі? А надалі рекрутингова система. Вони ж заявили, що вони запускають рекрутингову. Тільки запізно з цього треба було починати. Чомусь при Порошенку і вона була, Зеленський її знищив. А зараз? А зараз знову вони кажуть, ми її запустимо. Зараз вона почати трошки працює, десь на якусь частину зайняття посад військових це спрацює. Але на загальний, основний, на наповнення, поповнення фронту вже під час війни буде це і важко. Треба відновлювати довіру до мобілізаційної системи, максимально рекрутинг і повага максимальна до військового, максимальні юридичні йому гарантії забезпечення і фінансові максимальні забезпечення. Тоді це буде працювати. Слухайте, українці завдяки Зеленському настільки зубожіли, що дуже багато мужчин готові будуть піти в армію, ризикуючи загинути навіть, але знаючи, що їхня сім'я буде забезпечена, якщо будуть мати відповідні виплати, соціальні гарантії і впевненість, якщо я загину, саме та сума, яка передбачена, моїй сім'ї прийде, а не так, як відбувається зараз. Вже по два, півтора роки чекають родини наших загиблих на ті гроші. Тому насправді варіанти є, але це вже зараз не спрацює. От коли відбудеться якась зупинка цієї війни, я не впевнений, Зеленський не допустить перемоги. Ми не зможемо перемогти, він не дасть, щоб Росія програла. Тому після цього все одно війна до нас прийде. З таким перемир'ям, як готують Зеленського, Єрмака, я думаю, війна прийде дуже скоро. Можливо, за рік. І за цей час треба відродити повагу до військових і вибудувати систему. Але для цього треба мати іншу владу. Ця влада цього робити не буде точно. От, власне, і все, що стосується цього. Так, наступне. Вітаю, пане Тарасе. Дуже вдячний за вашу аналітику. Бажаю вам міцного здоров'я та наснаги. Лупайте цю скалу. Ой, дякую, як вам гарні слова. Я вже спробував трохи раніше задати свої два питання, а напевне вони були занадто довгі і не входили у ваш формат. Ну, може, просто не дійшло до них. Слухайте, питань більше, ніж я встигаю відповісти. Значить, ідемо. Відтак, друга спроба скорочено. І тут є два питання, одне зараз встигну, а друге, можливо, ні. На завтра, може, буде. Уявімо, що зараз першого першого дві тисячі шістнадцятого року. Чи існує якийсь алгоритм дій для влади, і, зокрема для Петра Порошенка, який би дав змогу уникнути того, що таки сталося в дев'ятнадцятому році?
Історія не має умовного способу. Я можу зробити тільки одне маленьке припущення. Якби, якби Порошенко почав по максимуму використовувати владні повноваження в рамках того, що дозволено законом. Пішов наклеп, відразу подача в суд. Відразу, ніякого панькання. Пішли якісь брудні інсинуації, явно ворожі через засоби масової інформації. А що там у вас? Це Г плюс Г Коломойського? А ви ж вкрали Україні сто п'ятдесят мільярдів. Заходу казали, ні, тільки не забирайте, от всю власність Коломойського конфіскуйте, тільки не конфіскуйте оцей медіахолдинг його. От це ж тиск на журналістів, у вас вибори наближаються. А треба було конфіскувати негайно і продати. Негайно, за мінімальною ціною для будь-якого неукраїнського медіахолдингу, не українського принципово, чужого, який на цьому б гроші заробляв, а не займався би політикою тут. От такі речі треба було робити. Мені здається, йому бракувало жорсткості в тих межах, які виписані законом. І ще одне. Ну, але тут же нічим не допоможеш. Тут треба було думати, можливо, якось ще перед виборами в чотирнадцятому році парламентськими, як пробудувати іншу кампанію. Я тут не маю для себе якихось ідей, як це можна було зробити, для того, щоб все-таки створити більш стійку фракцію, більшість. Перше, фракція мала бути дуже монолітною. Всякі Лещенки, Мустафи Найєми, Заліщучки, там куча Капліни, які там опинилися в тій фракції, їх там не мало бути. Не треба було створити блок Петра Порошенка. Йому треба було створити далі свою партію, «Солідарність» вона тоді називалася, і цілеспрямовано вони би взяли перше, не менше, зовсім не менше. Друге, вони би були цілісні, не було б тих відходів голосів, коли йому бракувало потім для прийняття рішень в Верховній Раді. Це є перше. І друге, ну, мені здається, все-таки треба було якось вишукати спосіб домовитися з Яценюком і з його Народним фронтом. Там з ними було неймовірно важко працювати, вони дуже складні, але треба було це знайти. І тоді можна було б мати достатню більшість для того, щоби реалізовувати всі свої плани. Бо там просто тупо бракувало голосів, просто не вистачало. А все решта, ну, там не переступиш. Там просто треба було по закону карати всіх. От і все. Ну все, слава Україні!